6:30 ранку. Нана Гурабанідзе виходить з дому з відром гарячої води прямо з-під крану. Корові треба помити вим'я перед тим, як почати доїти. Трохи згодом вона починає робити сир. Тут потрібне терпіння. Сир виходить добрим лише коли все строго за технологією. Протягом дня жінка працює як годинник, ніколи не спиняючись на перепочинок.
უამრავი საქმეების გაკეთება მიწევს.
Як у домогосподині в мене багато роботи.
საჭმელი, ბავშვის
Прибираю, готую їжу, дою корів та багато інших справ.
და დილით საოჯახო საქმეები.
Робота завжди є.
ძროხის მოვლა და
Нані Гурабанідзе за 60. 30 років вона була медсестрою. Вона живе з чоловіком, сином, невісткою та онучками.
რა თქმა უნდა, ყოველთვის თბილი წყალი და ძალიან გვაუხმარება
Гаряча вода завжди потрібна. Добре, що у нас є бойлер.
Гарячу воду сім'я Нани отримала завдяки місцевому енергетичному кооперативу. Вода підігрівається сонячною енергією.
რა თქმა უნდა, ძვირი არის, მაგრამ მაინც გამოვნახეთ რაღაც საშუალება ოჯახის უფროსმა მიიღო გადაწყვეტილება, რომ უნდა გავეკეთებია, იმიტომ თბილი წყალი სულ გვექნებოდა.
Ми трохи заощадили і дещо продали. Мій чоловік дуже таке хотів. Це дороговато, але підйомно.
Він хотів полегшити вам домашню роботу?
ელექტროენერგია დაიზოგა.
Думаю, радше хотів заощадити на електроенергії, але, напевно, не скажу.
ჩვენს შეღავათი მოგვეცა, შეშაზე იყო გამაწყობელი და
Колись у нас була пічка, і йому потрібно було постійно ходити по дрова і стежити, чи вдосталь дрів ми маємо.
ამითი ჩვენი შრომაც პატარა შემსუბუქდა.
Сир готовий. Пані Нана понесе його на базар в Кутаїсі. Сюди люди приносять те, що вирощують чи виготовляють удома – овочі, фрукти, трави та сир. Нана ледь встигає розкластися, як приходить закупниця і забирає значну частину сиру. Залежно від виду сиру вона платить у перерахунку 1,5-2,5 євро за кілограм.
კი, შეიძლება არჩინო ოჯახი ეკონომიურად, არჩენ ოჯახს და მეტად ბევრი მოიგი არ არის.
Багато цим не заробиш, але якщо жити ощадливо, то можна вкластися. Ми намагаємося вкладатися.
Ліза Бачилава також займається господаркою, а крім того, на ній ферма та онуки. Вона досі підігріває воду традиційно, на плиті, яку розпалює дровами. Їй потрібно багато гарячої води, а отже і багато дрів. Щороку дрова обходяться її родині загалом у 200-240 євро. Це немало, адже в Грузії річний середній прибуток родини до 3,5 тисяч євро.
მართლა ვითომ სულ რო ვართ ვითომ და ჩემი ფიქრი რომ რამდენია გაჭირებული.
Ми заощаджуємо, тому можемо собі дозволити дрова.
ჩვენ ახლა ვითომ წამოგვხიათებული ვართ.
Але, на жаль, багатьом іншим родинам це не вдається. У нас ситуація трохи краща.
უკეთესობა რა თქმა უნდა
Ми можемо заплатити за дрова, а бідні люди – ні.
არის, არა, უარესობისკენაც გაჭირებულის მეტი რა.
Чоловіки збирають дрова високо у горах Кавказу. Тут досі можна самовільно вирубувати ліс. Гогіті Чікладзе 27 років. Він постійно сюди ходить по дрова. За його оцінками, кожнісінький будинок у цьому регіоні щороку спалює 2-3 вантажівки дров.
ნუ ქვემოთ ისეთი ადგილი არაა, რომ მოჭრა. დაუშვათ რომ მოჭრა ეს ქედი კლდე როა, მე უკვე ზვავი წამოვა ქვების
Якщо рубати ліс у якомусь іншому місці, можна спричинити обвал, і людям у селі буде лихо.
ანუ იმიტომ ხდება ესეთ ვაკეებში და სწორ ადგილებში შეშის ჭრა.
Ця діброва може здатися густою, але вирубка лісів стає справжньою катастрофою для Грузії. Щоб зберегти ліси, вирубувати потрібно в 12 разів менше. Ці два чоловіки працюють над тим, щоб вирішити проблему. Вони виготовляють сонячні панелі. Верстат, здається, ще з часів Другої світової, але досі працює. Це одне з приміщень енергетичного кооперативу. Сонячні панелі можуть зменшити споживання дров, а отже і викиди парникових газів. Кооператив вже забезпечив сонячними панелями і бойлерами понад 100 будинків у селі. Маріета Летодіані – місцева вчителька та голова енергетичного кооперативу, назва якого перекладається як «Вімкніть сонце». У цьому будинку саме монтують сонячні панелі.
Місцеві мешканці знають про систему нагріву води. Вони знають, що банк дає кредити на це. Нам навіть не треба ходити і стукати у двері. Ті, хто зацікавився, самі приходять до нас.
У Маріетти удома також стоять панелі.
Так, ми поставили ще 3 роки тому. Все чудово, це заощаджує гроші та ще й полегшує домашню роботу.
Нана Гурабанідзе повернулася додому з базару. На той час вже прокинулись онучки. Син та невістка на роботі, тож їй треба займатися дітьми. На відпочинок знову немає часу.
უკეთესი ცხოვრებას მომავალი თაობისთვის.
Мені 60 років, і, думаю, моє життя майже добігає кінця.
მე ჩემი აცი მოვჭამე 60 წლის ვარ და აცი მაგათ უკეთესი ცხოვრება თუ ექნებათ მაგათ უკეთესობა თუ იქნება რამე.
Я зроблю усе можливе, щоб дати дітям та онучкам краще майбутнє. Сподіваюся, їхнє життя буде легшим.
І гаряча вода прямо з крану. Хороший початок для цього.